Йоу, друзі, ви на каналі Майкі, а це означає, що у нас вийшло нове відео по Роблоксу. Одразу хочу всіх закликати підписатися на канал, поставити дзвіночки, щоб не пропускати інформацію про вихід нових відео, а також поставити вподобайку до цього відосу, щоб воно піднялося в топи, в рекомендації, за що я вам дуже дякую. Що ж, зараз я зайшов в Sheriff and Murders дуелі і хочу повідкривати трошечки рулетки, подивитися, що випаде. До речі, я пройшов повністю цей сезон пас і отримав ось такий класний ніж. Він дуже класний, топор з характерним звуком. Всім рекомендую, якщо ви, наприклад, граєте в цю гру, дійти до кінця і отримати його все ж. Так, друзі, давайте подивимося, що у мене по монеткам. По монеткам у мене 12 760 доларів. Що ж, це достатньо для того, аби показати, взагалі поекспериментувати, тому давайте спробуємо. Так, кейси. Які кейси ми будемо брати? Я пропоную взяти і тих, і тих. Почнемо зі стандарту, їх візьмемо дві штуки. Преміум візьмемо, ну, давайте хай буде преміум один. Ні, давайте теж дві. І ось такий преміум також давайте візьмемо дві штуки. Що ж, гроші закінчилися, але можемо починати відкривати. Почнемо зі стандарту, далі будемо рухатися вгору преміуми. 6 кейсів у нас сьогодні, давайте спробуємо. Перший кейс, кейс номер 1, це стандарт, поїхали. Так, що нам випаде? А, на жаль, звичайний револьвер, біленький, ну таке собі, якщо чесно. На що ми взагалі тут намагаємося, що ми тут намагаємося вибити? Давайте подивимося cases, стандарт. Тут, звичайно, хотілося б отримати ось цей невідомий предмет. Мені дуже цікаво, що тут знаходиться. Я коли дивився, так і не міг зрозуміти. Хоча шанси, звичайно, на це дуже маленькі, але, можливо, нам пощастить. Відкриваємо другий кейс. Так, давайте, давайте, давайте. І зелений предмет. На жаль, зелений предмет також не дуже нас цікавить. Uncommon, що ж, ну таке собі. Давайте спробуємо відкрити преміум кейси. Спочатку подивимося, що ми можемо в такому зеленому преміум кейсі отримати. Ми можемо отримати снайперську гвинтівку, ніж, револьвер червоний. Хотілося б, звичайно, collectible снайперську гвинтівку, але шанс 1 до 400, 0,25, 25%. Ну, це дуже-дуже мало ймовірно, але хотілося б отримати, тому давайте спробуємо дві штучечки відкрити. Так, поїхали. Так. Дивимося. І, на жаль, теж звичайний револьвер отримуємо, як і того разу з самого початку. Давайте спробуємо другий раз крутанути, можливо, з другого разу нам пощастить трошечки більше. Так. І, на жаль, нічого, на жаль, знову звичайний предмет. Так, дивимося, що нам може випасти в ось такому преміум кейсі. Тут нам теж щось легендарі, невідоме, 3% шансу може випасти. Давайте спробуємо подивитися.
Можливо, нам пощастить. Так, поїхали. Відкриваємо і будемо дивитися, що ж воно там взагалі нам може випасти. Звичайно, такий самий звичайний предмет випав. Ну, таке, якщо чесно, давайте спробуємо ще раз відкрити. Можливо, хоч з другого разу нам хоч трошечки підфартить. Давай, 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 давай. Unlucky. Навіть називається револьвер нещасливий. Unlucky. Що ж, витратили всі наявні гроші, нічого не вибили. Ось таке відео вийшло. Так, давайте подивимося, до речі, скільки коштують ці гем. Ну, дорого, та ви що? Це дуже дорого. Тобто ми умовно витратили 600 робоксів. Ну, це нереально багато, щоб не вибити нічого. Ми, по суті, от дивіться, у нас дуже багато білого з'явилося. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви граєте, чи можна взагалі щось робити з цими предметами, чи ні. Якщо можна, там, наприклад, обміняти, да, там, 5 таких предметів на один ось такий, було б дуже прикольно, але, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також дуже цікаво, що таке Сакура Сапеніті. До речі, напишіть в коментарях, бо я так і не розібрався, що це таке. Мені вона випала, але так і не зрозумів, навіщо і для чого це. Так, може хтось хоче 1 на 1, 2 на 2 зіграти. Хоча мені здається, що тут сервер якийсь такий дохлуватий, але, можливо, хтось та й знайшовся б. Ну, походу, ні. Давайте спробуємо play 2 на 2 знайти. Якщо нам пощастить знайти такий плейс, то будемо грати. А може і вони зараз почнуть. Да, я думаю, вони зараз почнуть. 23-23, давайте спробуємо. Це щось нереальне. Ну, побачимо на відео, як мене <laughs> просто будуть розносити. Якщо вони без читів, то це, ну, хоч якось ще. Хоча, ну, не знаю, ну, 23 перемоги — це щось неймовірне. Так, давайте дивитися. Опа, першого ми зняли, другий кидає ножі, стріляє. Я навіть не встиг його пульнути. Мабуть, за допомогою цього Гуді набрав свої перемоги. Так, Гуді знову вбили, а той знову у нас там... Ого! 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 Матьорий тип. Що ж, друзі, можливо, ми цю гру програємо, ну, але най воно буде, якщо за допомогою цього ми можемо виграти такого, хоча б раз виграти складного опонента було б вже непогано. Я хочу вбити саме його, саме оцього чувачка, якого ми поки що нам не вдається вбити. Ого! Ого, навіть Гуді вбив. Ну, молодець, молодець. Мій опонент, звичайно, мій напарник, точніше, звичайно, взагалі жодного не може вбити. Ну, то й таке, як то кажуть. Напарників, як кажуть, не обирають. Ну, давай, вийди ще. Ай, не вдалося його жодного разу вбити. Ну, мені хотілося б взяти реванш, якщо вони погодяться, і спробувати хоча б раз його задушити. Так, давайте. Оп.
Давайте ще когось дочекаємось. Бажано не того ж самого партнера, тому що він якийсь ніяк. Оцього з 27, навіть 44 є перемоги. Оцього 44 перемоги це отримати, це було б щось нереальне, можливо, ми навіть би і виграли. Я б, наприклад, Годі вбивав, а він ось цього техліт, боже. Так, давай, давай, давай. О, одна перемога у чувака. Ну, що ж таке? New server. Good idea, я думаю, так, треба переходити на новий сервер. А тут можна якось? А це що таке? Starter pack ви бачили? Я випадково побачив, що тут дається на 20 хвилин пропозиція. Так, преміум кейс, стандарт кейс, 2,5 тисячі гемів і ексклюзив револьвер за 99 робоксів. Та ні, ну ви що. Ну, може, для початку це було б і непогано, ну але зараз то вже таке. Що ж, починаємо наступну гру. Наступна гра у нас на прототайпі. Знову проти них подивимося, може, хоч разочок ми і вб'ємо того опонента. Ох ти, йох ти! Куди ж ти так стріляєш? Я ж навіть не встиг оговтатися. Я ще тільки почав говорити на відео, і ти вже просто монстр. Монстр, я просто не встигаю навіть стрільнути. Мені цікаво грати з такими опонентами. Тобто, от вчора ми, наприклад, з Валеркою грали ввечері, і, власне, ну, там рахунки були 12-1, ну, 12-0. Ну, і воно трошки не цікаво. А от коли от такий сильний опонент, якого ти навіть вбити не можеш, це щось нереальне. До речі, якщо ви хочете грати разом з нами, ми граємо кожен вечір, ну, з Дурс навряд, тому що там удвох значно приємніше грати, аніж великим натовпом. До речі, ми їх всіх розвалили, нарешті хоч один раунд виграли, то і добре. Так от, якщо ви хочете грати разом зі мною, тоді, ну і з Валеркою, звичайно, тоді в описі до цього відео є мій нікнейм, будь ласка, додавайте мене в друзі, я вас прийму, будете бачити, коли я граю в Murders and Sheriffs, будете до нас заходити по вечорам, будемо грати разом, можливо, зіграємо проти вас, якщо ви тут вже набили руку. Сподіваюся, ви так круто ж граєте, як і вони. Я радий, що хоч один раунд затащив. Да, знайшов чому радіти, так? От, але в будь-якому разі, якщо ви, наприклад, такі ж саме круті чуваки, то було б приємно пограти проти вас. Що ж, тут я бачу, що не з тими ну, з крутеликом, у нього 9 перемог, я за нього граю. Хотілося б, звичайно, проти, ну нічого. Треба трошечки розслабитися проти тих монстрів, я не знаю, як їх правильно назвати, ну вони прям нереально круті. Ай, щось я розслабився, зовсім розслабився. Так, він там ховається. Ну, це прям просто розслабон вже.
Ну, карта, причому річ, мені так трошечки, якщо чесно, подобається. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас тут найулюбленіша і найбільш неулюблена карта. Моя улюблена — це, мабуть, там де оці бараки, барн. А неулюблена — це будиночок. Я взагалі не розумію, хто цю карту створив і навіщо, тому що там є такі місця, там, де мала дистанція та відстань між гравцями, і там, ну, нереально грати, тому що ти майже не контролюєш ситуацію, до тебе впритул приходять і все, і ти навіть не встиг оговтатися. Що ж таке? Я, мабуть, дуже багато розмовляю, що мене всі вбивають, всі підряд. Так от, що я хотів сказати, топ-2, наприклад, по улюбленим картам, це, мабуть, Прототайп і Річ. Вони обидва на одному рахунку. А друга з кінця, яка не подобається, це Central. Не знаю, чому вона мені просто не зайшла. До речі, напишіть, хотіли б ви, щоб тут було більше карт? Я б, наприклад, так, я дуже люблю різноманіття, і мені дуже не подобається те, що тут однотипні карти, хоча грі вже скільки, там, 4 чи 5 років. Ну, для мене це дивно, як на мене. І також була б класна така функція в донаті, щоб ну, можна було обрати карту. То зараз же йде голосування, та а-ля демократія, але було б прикольно там, умовно, за 10-15 робаксів, за якусь маленьку суму зробити так, щоб твоє рішення, воно було більш головним. Ну, як на мене, це було б класно. Або просто окремі кімнати, там, де, ну, от зараз же, да, кімната з рандомними мапами. Було б прикольно, якби ще й можна було стати і прийняти участь на конкретній мапі, яку ти обрав. Тобто, якщо б всі, наприклад, хотіли грати на барні, щоб саме вона і була. Бо зараз там пропонується 3 на вибір, і умовно бувають такі моменти, коли того ж барна там немає. От як, наприклад, цього разу, так, з таких гарних, ну, річ, ну, мені ще прототип, як я сказав, подобається, ну, то й таке. Ну, мій опонент просто всіх розвалив, доки я тут базікав, доки я розмовляв, він просто розвалив. О, до речі, можемо ще ці спіни покрутити. Це дає можливість помножити монетки після перемоги. Бачите, Game Booster. Так, X2, ну таке собі, до речі, що по шансам, X2 92% шанси, X5 5%, X10 2,5, X50 половина відсотки шансів всього-навсього. До речі, мені X10 пару разів вже падало, X50 ще жодного разу. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи падало вам X50 і чи взагалі ви знали за ось цю вкладку. Якщо не знали, то, звичайно, переходьте на цей подаруночок. Це дуже допомагає. Так, що у нас тут по квестам? Виграти два матча, виграти два матча групових і завершити 5 матчів. Що ж, ну мені, по суті, це вже не треба, Daily Mission, тому що у мене, як я вже казав, повністю пройдений Battle Pass.
Сонний Battle Pass. Ти куди заліз? Ти куди заліз? Йо, я не знав, що туди можна злізти. Так, подивимося, у нас тут відкрилася ще така пушка. А щоб відкрити снайперку, нам треба що зробити? 200 страйка зробити або 1000 матчів. 1000 матчів – це більш реально, звичайно, аніж. До речі, снайперку хотілося б золоту отримати, тому будемо намагатися завершити ще 650 матчів. Ого, ну це дуже багато. Так, 27, хочу проти тебе зіграти. Хочу зіграти проти тебе. Давай, я хочу ще раз. Будемо чи ні? Так, походу не будемо грати. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, не забувайте ставити дзвіночки, щоб не пропускати інформацію про вихід нових відео. Ставте вподобайку до цього відоса, а також, будь ласка, в описі до цього відоса є посилання на телеграм-канал, підписуйтеся, там буде інформування про вихід нових відео, можливо, якісь опитування. Нас там не так багато, тому поки що активності не проводжу, але, звичайно, хотілося б якось більше взаємодіяти саме в телеграм-каналі. Дякую всім за перегляд, з вами був Майкі, нехай щастить.